Хочу поділитися лайфхаком, як зробити так, щоб цвітіння широколистої гортензії було більш пишним, щоб кількість шапок була більше. Ось у цьому році у мене цвіла ось ця от гілочка, отут от на кінці була одна шапка. В серпні місяці я її зрізала, тут під нею ще була пара сліпих бруньок, теж її зрізала. З нижніх бруньок пішли пагони, обрізка стимулювала рост пагонів. І вже до жовтня, зараз початок листопада, а вже до жовтня вони сформували квіткові бруньки на двох цих пагонах. Ось. Ось одна квіткова, ось інша. І мало того, прокинулася ще пара бруньок нижче, але вони слабкі, я не знаю, чи перезимують вони добре. Але оці вони мають добре перезимувати, і наступного літа, ну, навесні, мабуть, це вже буде перша хвиля цвітіння, тут вже буде дві шапки. Ось те саме я зробила з декількома іншими пагонами. Ось, наприклад, цей. Тут теж буде дві шапки. Тут теж. Тобто буде такий дуже красивий, пишний кущик. Ось. Але треба це зробити десь на початок серпня, для того, щоб рослина встигла наростити пагони і сформувати квіткові бруньки вже до холодів.